Нарешті про те, що нам не треба розганяти парламент, бо нас розженуть танками. Ну, як кажуть, вовка бояться в ліс не ходити. Нас у Західній Україні вже багато разів лякали танками. Коли ми рішуче усунули компартію від влади, як я вже казав, нам відлічили сто днів. Коли у нас почалася, почався демонтаж пам'ятників Леніна, як пам'ятників тоталітаризму, лунали заклику ввести в нас військове становище. Не посміли. На Львівщині почався рух і за створення національної армії, і на Львівщині почався рух і за те, щоб наші діти служили на Україні. Більше того, Львівська обласна рада ще влітку прийняла рішення не вважати їх дезертирами і всіляко захищати їх. Після цього до нас почали втікати, розумієте, із інших республік не тільки ті, які були признані в Львівській області, але й ті, що були признані в Донбасі, на Полтавщині і навіть чомусь на Уралі. І, і ми навіть добилися того, що вони залишаються таки служити на Україні, що вони там служать поки що на Львів, в Львівській області, у Яворові, але потім їх розподіляють по всій Україні. Значить, можна добитися. І ніяке військове становище нам не страшне. Але уявіть собі, що реакційні сили таки наважаться на це і введуть, введуть військове становище чи спробують, роблять спробу якогось контрреволюційного перевороту. Що ми всі повинні цьому протиставити? Я думаю, це завдання руху в першу чергу. Все те, що ми робимо конструктивне, це добре. Але треба готувати народ до останнього рішучого удару. Коли ж буде справді зроблена така спроба контрреволюції, перекреслити всі наші теперішні надбання, загальний політичний страйк із масовою, масовим застосуванням інших актів громадянської непокори, перекрити всі життєві артерії, які тільки існують, вони паралізують повністю країну.